Шановні глядачі, продовжимо далі нашу тему, і сьогодні ми будемо казати вже про те, що відбувається. А відбувається дуже просто. На центральних позиціях знаходяться фінансисти. І прикладом цього є засідання Верховної Ради України, на якій дохідну частину представляють фінансисти замість економістів. Якщо ви дуже уважно дивилися засідання Верховної Ради, то там про дохідну частину завжди кажуть, виступають тільки фінансисти. Тобто економістів взагалі там немає. В залі Верховної Ради України при відповідних доповідях. Ділять кошти завжди фінансисти. Як на центральному рівні, так і на місцевому рівні. Також доповіді саме з боку фінансистів. Завжди фінансисти. І вони завжди все розповідають про кошти. В питаннях податків виступають також фінансисти. І тут питання, а де ж економісти? Де вони? Чи їх немає? Таке враження, що економістів немає. Тільки фінансисти. Ось так збудували оцю систему. Поставили фінансиста на чолі всього. І до чого це призвело, ви всі знаєте. Перед тим, як задаватись питанням економічного розвитку на місцевому рівні, треба зробити аналіз ситуації, про яку ми казали, тобто зробити аналіз в економічній сфері на території громади. Без аналізу не можна рухатись і щось пропонувати, тим паче казати про якесь майбутнє. Відповідно, цей аналіз треба робити за попередні періоди, завжди. Аналіз в економічній сфері. Зокрема, який показник був валового національного продукту? Про це виступали голови громад, про це вони казали, наголошували. Які це показники? За який період? Що змінилось? Хто аналізував? Якщо цього немає, дуже складно щось планувати, щось розповідати і взагалі казати про економіку на місцевому рівні, про розвиток.
Враховуючи базове законодавство, а це закон України про місцеве самоврядування, мають бути визначені окремі повноваження в галузі економічний розвиток територіальних громад, бо дуже багато повноважень, вони різні. І ось, відповідно, мають бути рішення сесії ради місцевої щодо закріплення оцих повноважень за виконавцями та за відповідальними. Тобто мова йде про виконавчі органи, хто за що має відповідати, як вони мають виконуватися. Але для цього має бути рішення, що саме цей виконавчий орган буде відповідати за ці повноваження, які наголошують щодо питання економічного розвитку, щодо економічної складової. А це, як приклад, департаменти управління відділу. Але якщо немає рішення ради, то невідомо, хто за що відповідає. Вже не кажучи про економічні питання. Бо дуже багато повноважень, якщо взяти, то це більше 200 повноважень, вони різні, але там є окремі повноваження саме в економічному питанні. І саме мають бути визначені ці виконавці. І ось питання до голів громад, бо вони головують на засіданні ради. І вони мають ставити це питання на сесії щодо визначення цих виконавців, щодо розуміння, хто буде відповідальний і з кого треба спитати. І ось взаємодія буде на місцевому рівні, тоді місцева влада буде казати вже і задавати питання центральній владі щодо тих або інших питань виконання повноважень, які стосуються економічного розвитку, економічної складової. Доповідь по всім економічним показникам на місцевому рівні має надавати окремий заступник міського голови з економічного розвитку. Тобто має бути ця посада, не просто заступник міського голови або перший заступник міського голови. Ні. Заступник міського голови з питань економічного розвитку. Він має повністю керувати цим процесом, розуміти ці всі поняття і, відповідно, нести відповідальність і володіти всіми питаннями, які стосуються економічного розвитку на відповідній території. У нього тільки одне завдання – це економічний розвиток.
Тобто оцей шлях, оцей напрям, все інші питання, він не має відношення до них, тільки в економічних всіх питаннях. І ось ця посада буде тоді вже виступати, обговорювати, взаємодіяти з центральною владою, для того, щоб оцей весь процес відбувався щодо економічних питань на відповідній території. Ось як має бути поставлено це завдання. І це має бачити в першу чергу голова громади. Тільки таким чином на місцевому рівні буде з'являтися та в подальшому відбуватися розуміння бачення та відповідні дії щодо забезпечення економічного розвитку та при цьому взаємодія з центральною владою, про що ми і кажемо, включно до Міністерства економіки України. Тобто оця взаємодія надасть інший поштовх, інше розуміння, інший напрям і, відповідно, інший результат діяльності місцевих представників, в першу чергу голови громади і заступника міського голови з питань діяльності в економічному розвитку. Тільки таким чином, якщо цього немає, то, вибачте, про що можна казати? Повноваження мають виконуватись, виконавці мають бути визначені, контроль має бути. Бо там повноваження є і від уряду України, є повноваження, відповідно, територіальної громади. Цьому треба розбиратись, цим треба задаватись. Фінансування окремі є. Для єдиного, щоб розвиток був на території. Щоб в отой мішочок, про який ми казали, кошти надходили. Щоб інвестор мав всі умови для того, щоб він розвивався і вкладав кошти. Ось над чим треба працювати. І економісти мають бути на всіх рівнях. Не фінансисти, а економісти. Вони мають керувати цим процесом. Тому, шановні глядачі, ми з вами дуже коротко розглянули весь цей блок відео. Якщо у вас є питання саме по цій темі, де взяти кошти, в питанні економічного розвитку, бо ми розглянули дуже стисло, але дуже конкретно оцю проблему. Будь ласка, залишайте питання під нашими відео. Ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми казали про важливе питання, де взяти кошти для того, щоб були і пенсії, і заробітні плати, і, відповідно, було інше життя. І в першу чергу відповідь на питання, як відбудовувати Україну. Тому всім дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей. Ми з вами будемо казати і повертатися неодноразово до цього питання. До нових зустрічей, шановні глядачі.